Завтра у день усіх закоханих, 14 лютого. Блін, насправді в мене досі слово «лютий» визиває лютий тригер. Йоп твою мать. А мені нагадувати, що ми з тобою одна людина? І так, в мене теж. Так трапилося, що за 20 років я зустрічала цей день одна. Навіть зараз, коли у відносинах, раніше це було сумненько в цей день, але
Насправді тобі було насрати.
Так, твоя правда, мені було насрати. Але зараз я пересмислю, чому саме цей день такий особливий для багатьох людей. Типу, це ж звичайний день, і ви можете дарувати подарунок коханій людині у будь-який інший день. А чому ти так не говориш про Новий рік, день народження, Різдво? Що там ще в нас є? Ну, пасочки — це святе, поїсти. До речі, дуже справедливо. Окей, тоді справедливо. Розберемо, чому цей день такий особливий і звідки пішли коріння цього свята. Я знайшла ось цю легенду і звідки пішло свято. А якщо вам впадло читати її, якщо коротко, це імператор вирішив, що солдати сім'ї – це погані солдати, заборонив їм одружуватись, а священик Валентин такий, да, все порішаю, все одно їх одружив, за що його і, типу, стратили, повісили, що там з ним зробили, я і не зрозуміла. А перед цим він написав лист своїй коханій людині і приписав від Валентина. А романтично. А в Україні його почали святкувати лише в 90 роках. Коли я питала у своїх батьків, як вони його святкували, вони сказали, що молодість навіть не знали про таке і ніколи його не святкували. З моїх друзів і правди люди постійно дарували милі і якісь речі. Одного разу у мене подруга розійшлася зі своїм хлопцем прямо перед 14 лютого, і в мене тепер крута подушечка. Yes. Тому я теж схопила свій подарунок на 14 лютого. Але це покоління моє. І це покоління моїх батьків, які не святкували 14 лютого, для яких це був простий день. Як і для мене. Усе життя я не бачила сенсу сумувати у цей день. Один раз я по фану святкувала його з вином та подругою по Дискорду. Бути одному – це не проблема. Відносини завжди з'являються, відкуди ви їх і чекати не будете. Ти зі своїм хлопцем на мітингу познайомилась. Зато політичні погляди одразу зрозумілі. Я знаю багато людей, які сумують, що вони одні у цей день, але, чуваки, це ж прикольно. Чи ви просто можете пограти в настолки з друзями? В мене є, наприклад, прекрасна львівська настолка. Це чудово. Ви можете заказати суші з подругою по скидону на 14 лютого. Ви що? Чи просто сходити на побачення з самим собою. Взяти каву, взяти навушники і просто насолоджуватися таймом з одним собою. Типу, наодинці теж круто жити. Просто треба почути цей вайб. І головне не скотитися в депресуху, як я кожен раз це роблю. Купити попкорн та подивитися фільм. Бути в цей день наодинці – це навіть непогано.
Ви можете просто побути з собою. І це як можливість зрозуміти, що коли ви одні, це крута можливість полюбити себе. А щодо підтримувати свої ж порад, іди ти нахуй! Насправді, бути одною одному круто. Це час, коли ти можеш побути з собою, творити, навчатися, грати чи просто відпочивати. Іноді мені потрібно бути наодинці, тому зараз в якомусь сенсі я рада, що завтра я буду теж наодинці. У мене буде побачення з улюбленою музикою, кавою та малюванням, а може з чаєм та Гаррі Поттером. Але нафіг сумувати. Але навіть якщо ви хочете щось подарувати своїй коханій людині, і ви будете зустрічатися удвох в цей день, то моя порада – робіть подарунок таким, щоб він залишився спогадом не тільки у коханої людини, але й у вас. Не забувайте про себе і у цей день. Це не тільки день вашої улюбленої людини, це й теж ваш день. Тому залишайте собі спогади і сподіваюся, що ви будете кохати і себе теж. Ну, а якщо вам хочеться просто посумувати у цей день, я кину вам посилання на мій трек з плейлист Spotify, і ви просто можете включити його, одягнути навушники та йти депресувати. Я так кожен день роблю, типу. Це заїбок ідея.